чотирнадцятого жовтня, в день Великого православного свята Покрову Пресвятої Богородиці, ми згадуємо звитяжні подвиги воїнів УПА та вшановуємо сили опору захисників України. Чи є такі слова, які засвідчили б нашу шану і подяку, і які стосувалися б кожного солдата? Так, є. Послухайте, як пророчо звучить поезія Василя Симоненка, написана далекого тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року. Можливо, знову загримлять гармати, і танк зімне пшеницю на лану, і буде плакать, і журитись мати, коли сини ітимуть на війну. І хтось востаннє поцілує милу, а хтось сльозу непрохану змахне, а може, дехто втратить силу й віру, своє життя рятуючи одне. Але не я. Я хвизити не стану, хоч як би боляче було мені, за нашу землю дорогу й кохану, я рад прийнять на себе всі вогні. За тих дітей, що йтимуть до школи, за матерів, змарнілих у труді, за наші рідні верби довгополі, за наші дні прекрасні й молоді. І тут ні сліз, ні відчаю не треба, і тут не треба ні страху, ні каяття. Живе лиш той, хто не живе для себе, хто для других виборює життя. Сьогодні найважливішу місію в Україні виконують сили опору. Українські воїни тримають небо над нашою батьківщиною. Без Збройних сил України не зможуть функціонувати ні українські дитячі садочки, ні українські школи, ні українські університети, ні українські бібліотеки і музеї. Дякуючи українським воїнам, можуть працювати українські вчителі, українські лікарі, українські інженери та робітники, українські хлібороби. Саме завдяки щоденному ратному подвигу Збройних сил України ми з вами живемо, живе наша Україна. Державний професійно-технічний навчальний заклад Соснівський професійний ліцей щиро вітає сили опору зі святом, з Днем захисників України.